Ольга Івасів народилася 7 грудня 1956 року в селі Діброва Рогатинського району. Закінчила Калуський хіміко-технологічний технікум, філологічний факультет Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Ольга Степанівна здобула визнання і популярність як журналіст місцевої газети «Дзвони Підгір'я». Поетичні твори друкувалися в районній та обласній пресі, літературно-мистецькому журналі «Перевал». Того дня до бібліотеки привітати ювілярку прийшли її друзі та колеги, члени Національної спілки журналістів Василь Ганущак, Іван Павліха, Василь Олійник, журналісти Петро Шевчук, Василь Ткачук та інші творчі особистості. Літературна година носила назву «Співець смутку і кохання». Сама ювілярка Ольга Івасів розповіла присутнім дещо про себе і, власне, про те, як почала писати вірші і друкуватися, і, звичайно, зачитала декілька своїх віршів.
Не дружина, домогосподарка, в нетрах мрій загублена давно. Десь іскриться щастя срібна арка, і їй туди сягнути не дано. Не коханок, а примхлива втіха чужоземцю спраглому жінок. Хутко він у рідний край від'їхав, розгубивши спогадів пісок. Хто її спитає, хто розрадить, хто розгладить серце свіжий шрам, випромінює ту пазу втішну радість і сміється просто в очі хам.
Під час літературної години ювілярку вітали друзі та товариші. Кожен з них наголошував, що твори Ольги Івасів щирі. В її поезії найзаповітніші жіночі мрії, сімейне щастя, вірність, повага. На завершення зустрічі начальник управління культури Антоніна Попадюк нагородила Ольгу Івасів грамотою за вагомий внесок у розвиток літературного життя Калуша і вручила квіти.